Триває практично у нас вже другий тиждень на наші жнива на Черкащині. Слід зазначити, що погодні умови поки що, за словами аграріїв, дають можливість її успішно проводити. Будемо сподіватися, що як буде тривати. Загалом вже оброблено близько 9,5 тисяч гектар. Середній валовий збір зернових, зерновобобових культур становить дещо більше навіть, ніж в минулому році. Загальний середня урожайність станом на сьогодні близько 51 центнера з гектару. В минулому році було десь 47,8, десь до 48. Звісно, зараз вже зібрано близько 47,8 тисяч тонн зернових культур. Дуже інтенсивно триває збір саме озимого ячменю. Зібрано близько 60% уже загального врожаю. Розпочали, як ми сьогодні бачимо, збір саме озимої пшениці. Це ще тільки початок, але теж надихає те, що наша пшениця дійсно буде не кормовою, а саме продовольчою. Тобто якість зерна досить на високому рівні. Також збираємо ріпак, збираємо горох. Сподіваємося, що погодні умови і в подальшому нам дозволять це зробити, і ми успішно подолаємо і ці жнива, і саме головне забезпечимо продовольчу безпеку нашої держави і, зокрема, Черкащини.
Чи звертаються аграрії з якимись проблемами, зокрема ось ці зернові угоди, які то вони є, то нема, чи є якісь побоювання стосовно цього?
Наразі наші мудрі аграрії заздалегідь підготувались і до цих викликів. Досить багато агропідприємств добудували додаткові зерносховища. Загальна кількість добудованих зерносховищ у нас під 100 тисяч тонн, що теж дає міцність для того, щоб було де зберігати до моменту, в тому числі експорту зернової продукції. І також додатково пропрацьовані заздалегідь і логістичні шляхи, які, на жаль, з огляду на позицію рашистів, будуть в основному здійснюватись через західні кордони.